I'm so lonely, broken angel. I'm so lonely, listen to my heart.
Якщо хочеш, то гори, мама казала, забивай на всіх, дівчинко, підпалюй, та залишила запальничку без вогню. Я на острові застрягла, чи прокинула з краю. Я на острові застрягла, чи прокинула з краю.
Полюс неземного тяжіння, тільки ти єдине спасіння, холодно і без потепління. Чим далі
Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now? See tomorrow, but tonight go crazy. All you gotta do is just meet me at the
You can see my eyes, that I'm on the rise, oh. I believe body lies, but your body be smiling, oh. Yeah, yeah. These are the nights I love. 'Cause you know, baby, I adore you. I adore you. Can't ignore you.
Думай, думай, потім говори. Я собі не дозволяю закривати очі. Більше не хочу бачити я сни, вони пророчі. Вітер дихає в спину ночі. Обирай, що хочеш.
I took an arrow to the heart.
Друзі, я зайшла сказати, що вже доступні додаткові пропозиції третього тижня каталогу, і тому далі я вам викладаю, до речі, там якраз знижки на чоловічу серію, на парфуми, гелі для душу, антиперспіранти, для гоління, після гоління. Тому переглядайте, а кому що потрібно, пишіть, і е, ці ціни будуть актуальні до суботи включно, так само, як і каталог, тому що це вже останній третій тиждень каталогу цього, тому е, приєднуйтесь, замовляйте вчасно, поки є продукція на складі. І також вчора я вам показувала огляд на легендарні туші п'ять в одному. А, їх у мене залишилося три штучки. Сьогодні, хто замовляли, я з собою візьму на роботу. А, тому, дівчата, чекати доставку не потрібно. Шикарна ціна, шикарна якість. А, кому ще треба, звертайтесь.